Христос Воскрес! В сьогоднішньому відео, дорогі брати і сестри, дорогі друзі, хотів би з вами поговорити на досить таку нелегку тему, яка дуже часто висвітлюється в засобах масової інформації, ми чуємо про неї і десь, можливо, не до кінця розуміємо, про що йдеться. А саме сьогодні заторкнемо тему гендеру, гендерної ідеології, яка присутня у світі, в якому ми живемо. Отже, найперше маємо вияснити, що таке гендер. Гендер з англійської мови перекладається як стать. З латинської мови слово гендер від слова генус перекладається як рід. Коли ж навчання щодо статевості, ми розуміємо, що коли вивчається статевість людини, то розуміється, що людина згідно Божого задуму <clears throat> поділяється на чоловіка і на жінку. І чоловіком, і жінкою сотворив їх Господь Бог, каже нам Святе Писання. То щодо терміну гендеру, це зовсім є інше розуміння. Цей термін з'явився приблизно в шістдесятих роках минулого століття як ознака того, що під ним описувалося розуміння статевості людини не як вродженої, але як набутої. Тобто гендерна ідеологія, яка пропагується у сучасному зматеріалізованому світі, який все далі і далі відходить від Бога, від Його законів, від заповідей, навчає, що насправді статевість людини визначається не з народженням людини. Тобто людина не приходить у цей світ як чоловік або як жінка. Але гендерна ідеологія навчає того, що статевість людини визначається згідно цього поняття гендера у соціокультурному середовищі, в якому живе людина. Як це розуміти? Тобто народжується, для прикладу, дівчинка, яка з дитинства підпадає під різні впливи чи виховання, чи спілкування з однолітками, і в певному часі вона починає усвідомлювати, що їй ближче статевість чоловіча під різними чинниками, хворобливими чинниками, гріховними чинниками.
І тоді, коли церква навчає, що людина, сотворена за образом подобою Божою, є тільки чоловіком і тільки жінкою, то гендерна ідеологія навчає, що людина, стать людини, вірніше, визначається під впливом різних середників, і людина може свідомо обирати собі ту чи іншу стать. А це вже є важкий гріх. Тому що, згідно гендерної ідеології, людина, яка відчуває себе, для прикладу, жінка чоловіком, вона може під різними хірургічними втручаннями змінювати свою стать, як і в протилежності. Чоловік, який відчуває себе жінкою, може змінювати свою статевість. А це вже є важкий гріх. І в чому є небезпека цієї гендерної ідеології? В тому, що її вперто нав'язують у західних країнах. Це вчення гендерної ідеології входить у школи, у навчальні заклади, де, по суті, підліткам, дітям нав'язується, не пропонується навіть, але нав'язується обов'язково, обов'язкове розуміння статевості як гендеру. Тобто, що не є вроджена статевість, чоловіча, жіноча, але є гендер. Тобто розуміння статевості людини як вибору між можливими перебуваннями людини в людському тілі, чоловічому, жіночому, якомусь середньому роді. Тому що в деяких країнах вже є кілька, якщо я не помиляюся, кілька визначень гендеру. Тобто вісім чи десять розумінь гендеру, статевості людини. А це вже є тяжкий гріх, це є відхід повністю від вчення Святого Писання. І в чому є небезпека цієї гендерної ідеології? В тому, що вона потрохи, потрохи починає входити і в життя нашого народу. На жаль, засоби масової інформації дуже часто спекулюють на цій темі з такими підходами, що висміюють правдиве вчення церкви щодо сексуальності людини, статевості людини, висміюють це як якийсь пережиток минулого, що сучасна людина, вона є інша, вона може добровільно вибирати собі стать. Якщо чоловік відчуває себе жінкою, він може бути жінкою. І ми бачимо навіть переслідування за відкинення цієї гендерної ідеології. І нещодавно навіть був випадок у Канаді, коли один хлопець у коледжі сказав, що є тільки дві статі, чоловіча і жіноча, то за те йому винесли сувору догану, а батьків, які були вчителями в тому коледжі, звільнили з роботи, де вони працювали. Отже, йде переслідування за неприйняття цієї гендерної ідеології. І тому насправді, до чого я хотів закликати всіх нас – бути пильними. Бути пильними в тому, щоб не дозволити в нашу шкільну освіту, освіту вищих навчальних закладів, наскільки це можливо від нас, проштовхнути це вчення гендерної ідеології, яка насправді руйнує правдиве вчення священного писання щодо людської сутності, щодо її статевості як чоловіка і жінки. І тому ми, батьки, маємо дійсно пильнувати про те, щоб це вчення не увійшло як обов'язкове в освітню програму навчальних закладів. Маємо бути свідомими християнами, які маємо розуміти, що насправді це є велика небезпека. І ми маємо стояти на сторожі збереження правдивого вчення священного Писання, яке каже, яке Господь промовляє до нас у книзі Буття через своє слово: «І сотворив Господь людину за своїм образом і подобою, чоловіком і жінкою сотворив їх. Амінь».